Повітряна тривога у Києві. Людей висаджують з комунального наземного транспорту. Пасажири під час ракетної небезпеки шукають найближчі укриття. Більшість просто стоїть на зупинці і чекає відбою та можливості зайти назад у тролейбус. У той же час тролейбуси просто стоять, а приватні маршрутки спокійно продовжують рух містом. У ка ем де а це називають безпекою. Простій громадського транспорту, втрати бюджету на майже два з половиною мільярди гривень та ігнорування петицій від киян. Саме так вже другий рік, з серпня двадцять другого року, працює громадський транспорт столиці. Про дискомфорт, який спричиняє зупинка трамваїв, тролейбусів та автобусів під час повітряних тривог, не говорив хіба що лінивий. В свою чергу столична влада запевняє, це все для безпеки людей.
Це нонсенс. Хто це такий ідіот придумав? Зараз бахне бомба і все, всі лежимо на зупинці.
Я вважаю, що це правильно з одного боку, а з іншого, куди людям подітися, якщо йде дощ, люди все одно стоять.
Висадили людей, і по Новоконстантиновській йшло тисяча чоловік. Ну, а як ви думаєте, зупинилося шість трамваїв, зупинилися всі тролейбуси.
І куди нам бігти? У кущі?
Какая безопасность? Вот я вышел, ракета прилетела. Ну, и безопасно?
Тільки люди будуть, я не знаю, куди їх ховати, от посеред, посеред вулиці, я не знаю.
Кожна година простою комунального транспорту – це майже дев'ять мільйонів гривень втрати. З серпня місяця, коли це рішення про зупинку транспорту під час повітряних тривог почало діяти, в Києві вже було майже триста годин простою, вимушеного простою транспорту. І за нашими підрахунками це більше двох з половиною мільярдів гривень втрат. Це ніяке не про не піклування про безпеку, це просто піклування про те, щоб не нести відповідальність. От і все.
Деякі кияни через неможливість дістатися додому через зупинку транспорту взагалі змушені були ночувати у приміщенні станції метро, як от киянин Володимир Надопта. Про це розкажемо далі. Тож, чи має таке рішення бодай якесь безпекове підґрунтя? Чому зупиняють громадський транспорт лише у Києві? І головне, що ж робити киянам, які під час тривоги змушені покидати маршрутки, годинами чекати відбою тривоги і, якщо пощастить, ще встигнути дістатись додому. Давайте поговоримо про наболіле. Може, після багатомісячного мовчання та ігнорування звернень киян міська влада зверне увагу на абсурдність такого рішення.
Говорить Київ, Київ, Київ.
З першого серпня двадцять другого року Рада оборони міста Києва ухвалила рішення про зупинку наземного громадського транспорту під час повітряних тривог. Метрополітен в цей же час не здійснює перевезення наземними ділянками та закриває роботу станцій відкритого типу. Аргументували це рішення заходами безпеки. Також підставою стали рекомендації Де Ес Ен Ес. Але є нюанси, вони не були обов'язковими до виконання, а несли лише рекомендаційний характер. Та не можна зупинити ідею, час якої настав. Тож від першого серпня двадцять другого тролейбуси, трамваї та автобуси, щойно лунали сирени, відправлялись на простій.
Мене звати Марина Клим, і я ведуча проєкту «Каштан інтерв'ю». У нашій студії гості не бояться говорити правду. Не бійся і ти. Підтримай голос правди та роботу нашої команди донатом. Посилання на донат в описі або за ку ар кодом.
Та не комунальним транспортом єдиним. Спробували у ка ем де а дотягнутись і до приватних перевізників. У квітні двадцять третього року директор департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук заявив, що поліція має зупиняти маршрутки. Приватні перевізники не виконують рішення Ради оборони міста. Про це ми говорили із патрульною поліцією. Вони під час повітряної тривоги повинні зупиняти в тому числі приватних перевізників і вимагати від них надання захисту для населення. Та приватники так просто танцювати під дудку посадовців з ка ем де а не захотіли та продовжують працювати навіть попри оголошені тривоги. І мають на це право, оскільки в договорах з перевізниками немає пункту про зупинку під час тривог. І поки комунальний транспорт сумлінно зупиняється, маршрутки мають змогу заробляти сумнозвісний чорний кеш, оскільки розрахунок у них проводиться лише готівкою і майже ніяк не фіксується. Тож, поки маршрутники збагачуються, транспорт столиці та й бюджет втрачають мільйони гривень. Та куди там мільйони, навіть мільярди. Прямі втрати комунальників здаються невеликими, зважаючи на безпекові ризики. Водночас Київпастранс прозвітував, що у двадцять другому році перевіз сто сорок чотири мільйони пасажирів. Це на сорок відсотків менше, ніж у двадцять першому. Відповідно, дохід скоротився до однієї цілої тридцять сім мільярдів гривень. За підрахунками «Економічної правди», за двадцять другий рік з п'ятої до двадцять другої години у столиці тривоги загалом тривали шістсот тридцять одну годину. Це еквівалентно місячному простою транспорту або двісті мільйонів гривень доходу. Та є ще непрямі втрати, і вони значно вищі. Через зупинку громадського транспорту люди стають менш мобільні і економічно активні. Вони змушені витрачати більше грошей на альтернативний транспорт. Люди також більш покладаються на власні автомобілі, збільшуючи затори, витрачаючи на це імпортне пальне і забруднюючи повітря.
Кожна година простою комунального транспорту за методологією компанії «Промобільність», і ми просто це прораховували, це майже дев'ять мільйонів гривень втрати внутрішнього регіонального продукту міста Києва. Тобто це недоотримана фактично економічна вигода. З серпня місяця, коли це рішення про зупинку транспорту під час повітряних тривог почало діяти, в Києві вже було майже триста годин простою, вимушеного простою транспорту. І за нашими підрахунками це більше двох з половиною мільярдів гривень втрат. А це величезні цифри, які ніхто не рахує і, на жаль,
Це дані від громадської організації «Пасажири Києва» станом на двадцять третій рік, коли вони рахували завдані столиці збитки протягом року з моменту прийняття рішення. Нині ситуація ще більш кричуща. Якщо тривалість тривог у Києві на момент квітня двадцять третього становила понад тисячу сто годин, то економічні втрати перевищують дев'ять цілих сім десятих мільярди гривень. Киянам рішення про зупинку транспорту не сподобалось одразу. Перша петиція з вимогою скасувати це обмеження з'явилась ще у серпні двадцять другого року за пару днів після публікації рішення Ради оборони міста. Вона швидко набрала необхідну кількість голосів і потрапила на розгляд до міського голови. Та Віталій Кличко петицію не підтримав та додав, що рішення Ради оборони міста Києва ухвалювалося з урахуванням оцінки поточної та прогнозованої безпекової ситуації в столиці, а отже буде переглянуте виключно за умови її суттєвої стабілізації та надходження відповідних рекомендацій від Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Віталій Кличко відмовився підтримати транспортну петицію, яку підписало шість тисяч киян і яку підтримали депутати транспортної комісії Київради. Бюрократичну відписку мера у відповідь на мою петицію, яка мала скасувати зупинку комунального транспорту під час повітряних тривог, можете побачити на скрінах. Якщо коротко пояснити відповідь, то ваша петиція Раді оборони Києва не указ. Вони що хочуть, те й ухвалюють. Хоча Кличко – голова цієї Ради оборони, діяльність якої, до речі, законодавчо ніде не прописана. Тобто, ймовірно, громадський транспорт у тривоги не ходитиме аж до самісінького скасування воєнного стану. З того часу таких петицій було вже близько десятка. Вони з'являються ледь не одна за одною, щойно попередня набере необхідну кількість голосів і буде знов відхилена київською владою. Наразі на сайті електронних петицій зареєстрована ще одна. Попри великий запит у суспільстві, влада продовжує відхиляти всі петиції з цього приводу. Такої кількості петицій не було ще з жодного питання у Києві. Тільки за цю весну стали успішними ще п'ять петицій з однаковою вимогою. Слово «успішних» в лапках, оскільки ми чудово розуміємо, що мер Віталій Кличко, будучи співголовою Ради оборони Києва, всі попередні петиції не виконував і розуміємо, що й свіжу він проігнорує.
Це вкотре вказує на ганебне ставлення мера Кличка, його замів та більшості депутатів Київради до киян, які хочуть мати зручний і передбачуваний комунальний транспорт. І оскільки влада столиці усіляко висловлює небажання скасувати рішення про зупинку наземного громадського транспорту, активісти намагаються бодай домогтися дозволу на піший перетин мостів. Активно проти зупинки транспорту під час тривог виступає Володимир Недопта. Після епізоду, коли наприкінці літа була оголошена тривога після двадцять першої години і відмінена десь о двадцять третій п'ятдесят, коли мені довелося ночувати на станції метро, я став більш активно боротися, навіть пікетувати Київраду. Якщо вже ви не можете відмінити своє дурнувате рішення про зупинку громадського транспорту, то хоча б дайте людям можливість хоч якось пересуватися, написав на своїй сторінці у Фейсбук активіст Володимир Недопта. І хоч петиція пана Володимира і не зібрала необхідної кількості голосів, відповідь на неї таки дали. Серед великої кількості беззмістовної води там сказано, що рух обмежено через рішення так званої Ради оборони Києва номер тринадцять від двадцять першого червня двадцять другого року. Та у зазначеному документі жодного слова немає про обмеження руху пішоходів, лише транспортних засобів.
Попри заклики до здорового глузду, це рішення продовжує діяти, хоча воно жодним чином не покращує безпеку киян, а навпаки, що ми бачили буквально на днях, коли поліція починає зупиняти і маршрутки, і громадський транспорт сам по собі стає комунальний, стає ще більший колапс на дорогах. І, наприклад, у разі, не дай Боже, падіння ракети, то ще більше людей страждає, тому що люди не можуть швидко дістатися до укриття чи додому цим транспортом, і так само велике скупчення автомобілів. Тобто, ну, це ніяке не про не піклування про безпеку, це просто піклування про те, щоб не нести відповідальність. От і все.
Тож, попри безглуздість і відверту шкоду такого рішення, як для міста в цілому, так і для киян зокрема, воно продовжує діяти. Окрім Києва, така практика здійснюється лише у ще двох містах в Україні – Івано-Франківську та Хмельницькому. Всі інші міста, якщо і впроваджували таке обмеження, то вже незабаром від нього відмовились через його неефективність. Адже люди просто обирали інший вид транспорту і їхали в потрібному напрямку, ігноруючи зупинений комунальний транспорт. Тож у містах, що знаходяться куди ближче до фронту, Чернігові, Херсоні, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, транспорт навіть під звуки сирен рухається за графіком. Чи зміниться ситуація у Києві? Найближчим часом точно ні. Але полишати боротьбу не можна. Лише разом ми здатні змусити владу діяти і не ігнорувати наші потреби. Тож покажи цей випуск друзям та своїм підписникам у соцмережах. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.